За сучасних умов, мені здається, це найменше, що ми можемо робити для людей, які постраждали. Сьогодні мені сказали, що я вперше прийшла здавати в 2009 році. Мені здається, то було для когось з друзів потрібно. І потім час від часу я ходила здавати. Ось, виявляється, я здавала 7 разів, але до останній раз я здавала в 21-му. В 22-му я виїхала за кордон, і ось цього тижня я приїхала до України в перший раз і вирішила прийти здати кров.
Посівна, потім літо будуть прибирати <laughs> врожай, а потім будуть відпустки. А, на жаль, наші пацієнти, які потребують наших компонентів крові, у них немає ні вихідних, ні свят. Як завжди, не вистачає негативних груп крові, тому що популяції цих донорів менше. Сама популярна і сама дефіцитна група – це, звісно, у нас перша негативна група, тому що саме ця група переливається в стабілізаційних пунктах без попереднього визначення групи крові.